Все.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі Daniel TV123. І ми сьогодні будемо работати над такою от желе. Ай, вона гаряча. Так що давайте ми починаємо. А ви обов'язково не забувайте підписуватися, ставити лайки. Починаємо.
І коментарій.
Ага. А і ще, до речі, сьогодні таке вопросне питання. Чи боїтеся ви кеги пива? Тому що я дуже. Хто не знає, подивіться ролики, де взривалася ця кега. Ну, а ми починаємо робити. Нам, значить, цього железяку треба ось сюди впхнути. Ну, а що нам її треба не тільки впхнути, нам її ще треба полірувати. А як ми її будемо впихати? Ви спитаєте в нас, якщо вона от сюди от не вміщається. Значить, показую. Помощничок мій, ім'я казати не буду. Роздвігає, значить. Вот так от, вот так от, вот так от роздвігає. Я засовую по бистрячку. Но ми поки що ще не будемо таке робити. Поки що я попитаюся нагострити максимально. Тут ми поліруємо поки що. Ну, поки що, я думаю, треба намочити. Буде приятніше работати. Пішли за мною, оператор. Погнали. Намочимо, намочимо. О, котейки. Здорово. Здорово, братан. Братишка. А, горячий. Ох. Давай, браток. Давай. Кидай воду. Намочи трохи його. Намочи, но не кидай. Все, витягуй. Погнали в дом. Ці двоє котяри лежать собі. Ми ж, кстати, там йдемо работать. Щас, зараз будемо работать, братухи. Нормально ти його намочив. Оператор, камера. Я думаю, він нормальний оператор. Це, кстати, його перша робота, тому якщо там погано, то нічого страшного. Я поки що починаю. Да, в мене немає спеціальної жидкості. Но вже просто подивіться на мої руки, коли я просто захотів трошки підмочити його, знести воду. Ну, поки це для мене привично.
Работати починаємо, це буде перша часть. Ну а следующей части ви побачите в следующих роликах. Всім пока-пока. Всім привітик, друзі! Ми на каналі Daniel TV1, 2 і, звісно ж, 3. Сьогодні ми работаємо. Це вже друга часть. Конечно, да, тяжело работать з цією железякою, доволі гаряченькою. Ну а зараз ми її йдемо намочимо. Да, Паша? Погнали. Пішли. Намочимо її. Намочимо її і вернемося до вас. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Daniel TV1, 2. Ну і, звісно ж, 3. Третя частина. А чи ж? Це буде тяжело. Я знаю, це буде дуже тяжко. Ми постараємось це зробити. Що, до речі, хто жде серію по розгрому мурашника, підписуйтесь, заходьте на ТГ канал, ну, на ТГ АДС канал. Там можу викласти нові серії, нові фоточки по нашим мурашничкам, яких ми питаємося звідти вижити, так сказати. Поліровка з одної сторони поки що нормально, але нам ще треба буде працювати. З цієї сторони отака поліровка, з цієї отака сторони. Я думаю, нормально, що з цієї сторони. Поки що, я думаю, хватить. Поліровка поки що нормально. У нас патичок пропав. Ладно. Значить, беремо, зараз роздвигаємо. Оператор, бляха-муха. Зараз буде знімати, я буду сам потіти один. Кстати, я буду тепер работати. Оператор хай поки що познімає. Оператор, потряси камеру, якщо ти любиш зі мною работати.
Повтори ще раз.
Оператор, потряси камеру, якщо ти любиш зі мною работати. Да, хорошо. Нормально. Це нормальний пирожочек. Пирожочек.
Все. Зараз будемо, конечно, куда без мого любимого пихання. Так, ми вбили. Міні-сапа. Кстати, хто не знав, но у мене є сапа. Вибачайте за стукіт, якщо він у вас є. І от таке от у нас оружие, міні-сапка, так сказати. Саморобна. Нам ніхто не допомагав. Да, оператор?
Да.
Оператор теж нормально. Ну, а на це я буду закінчувати. Всім пока-пока. Вот така от у нас оружка получилась. Пока-пока.
Пока-пока.